От що неодмінно в ній має бути? І як ви маєте в цю демку зайти? От з чого ви маєте в демку зайти? Не з крику. А, привіт! Ну, не має бути такого, зрозуміли? Ви маєте заходити у найприємнішому своєму тоні. До речі, давайте тестування голосу зробимо сьогодні. Щоб ви бачили, скільки у вас позначок приємного голосу і неприємного. А згодні? Зараз зробимо. Це я тест писала для своїх онлайн-студентів. От, то вони були вражені. Ну, подивимося, скільки позначок. Якщо будуть однакова кількість і там, і там, це свідчить, що ви дуже вправно володієте своїм голосом. Цілком може посвідчити це про це. Ну, а може свідчити, наприклад, якщо у вас більше неприємних, аніж приємних, оцінювати свій голос будете ви. Зрозуміли? То це означатиме, там, наприклад, якщо у вас буде більше позначок там тихий, невиразний, там, монотонний, це означатиме, що вам ще що треба гарувати, працювати і дивитися, щоб він працював. Зрозуміли? Зараз зробимо це тестування, поки повернімося до демки. Отже, заходите на демку, на початок із найприємнішого свого тембру, найприємнішого, не договорила слово, кінцівки слів договорюємо. Найприємніше, от на вашу думку, який він у вас? У кожної людини він свій. От, і обираєте той голос, який вам дуже до душі у вашому виконанні. Неодмінно кажете ім'я, потім прізвище. Не Хмельницька Віка, а Віка Хмельницька. І називаєте себе тим ім'ям, представляєте себе тим ім'ям, яким ви хочете, щоб до вас зверталися. Якщо вам подобається повна версія, кажете повна. Якщо ви хочете сказати не Віка Хмельницька, а Мадонна, заради Бога. Добрий день! Все гаразд. Про вік я не закликаю вас казати про вік. Це вже за вашим особистим бажанням. Хочете, скажіть, хочете, не кажіть. Можете розповісти про досвід і прагнення, тому що буває, що людина, ну, не знає, що в тій демці розповідати. Зрозуміли? Тому можна розповісти, що вам подобається, до чого ви прагнете і так далі. Можна трішки поділитися досвідом, можна трішки описати свій голос, який він у вас є і так далі. От, так.
А як знати, який в мене голос?
Зараз визначимо, що ж.
А про досвід це типу, що ми вже, наприклад, в портфоліо записували, чи про досвід життя, я не знаю,
Ні, про досвід життя не дуже це знадобиться в демці. Я собі уявляю. Добрий день, я акторка-дикторка. Ви знаєте, я дуже класно... А що я класно? Що я класно? Ні, борщ я варю не дуже. Думаю, щось таке класно роблю.
Одного разу я кохала,
От щось взагалі, ну, уявляєте, так? Ну, тобто, життєвий досвід, ну, я дуже там, не знаю, я дуже креативна. Ну, до демки, якщо ви скажете, що ви гнучка і креативна в голосових відтвореннях, М? Зрозуміли? Зрозуміли? Оце буде там, або ви там можете сказати, що я дуже люблю експериментувати з голосом, там, з різними подачами. Оце може бути якось цікавенько. <laughs> Так, вожу авто, їжу на лижах. <laughs> От, ну це в відео можна казати. Хоча, може і можна. Що треба? Якими мовами ви розмовляєте? От, бачите, оце треба позначити. І бажано сказати, наприклад, якого віку людей ви робите, наприклад. Можу там відтворити молоду жінку, там дівчинку, дитину, ну це дівчатам, а хлопцям головного героя і диктора.
А можна ще? Можна друге безглузде питання?
Та, будь ласка.
А порадьте нам от з приводу прагнення. Ну, звісно, що прагнення може кожен там сам собі скласти, але ось в цій сфері, ну, наприклад, які люди цінуються, от з якими прагненнями, наприклад.
Амбітні, але насправді вони про це не заявляють, а буває, що заявляють навпаки дуже гучно. От теж знаю про це. Але знаєте, можна так проїхатися по асфальту. Ну, от ти заявляєш, що ти амбітна, ти впевнена, а потім хлопи.
Ну, ось так.
Як на мене, можете сказати, що ви відповідальна людина. Ну, охарактеризувати себе, там можна сказати, що я там людина відповідальна, працелюбна, працездатна, там умовно додати. Зараз кілька версій демо я вам покажу.
А, окей.
І ви зможете принаймні хоча б собі скласти там умовно, ага, це я хочу, це я не хочу, тут класно, а тут... Так, будь ласка.
А ми сьогодні будемо розбирати, от кого я можу відтворювати? Тому що
Ми сьогодні спробуємо. Я думаю, що я пропоную сьогодні зробити такий практикум, от, тому що ви напишете там демки і так далі. Колись була ситуація, поставлю на паузу.